У часи випробувань ми шукаємо захисту в Бога. Сьогодні сильні псалми, що дарують мир, силу та надію у важкі часи. Псалом 90, 91 про Боже заступництво. Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Всемогутнього спочиває. Каже він Господу: Ти моє пристановище і мій захист, Бог мій, на якого я покладаю надію. Бо Він врятує тебе від сіті ловця, від лютої погибелі. Він покриє тебе своїми крилами, і під його тінню знайдеш ти прихисток. Щит і броня – його правда. Не злякаєшся страху нічного, ані стріли, що вдень летить, ані зарази, що ходить у темряві, ані погибелі, що нищить опівдні. Падуть біля тебе тисяча і 10 000 праворуч від тебе, але до тебе не наблизиться, бо ти сказав: Господь моє прибіжище. Всевишнього ти зробив своєю охороною. Ніяке зло не спіткає тебе, і жодна пошесть не наблизиться до оселі твоєї, бо Він накаже ангелам своїм охороняти тебе на всіх дорогах твоїх. На руках вони тебе нестимуть, щоб не спіткнулася твоя нога об камінь. Ти будеш ступати на лева й гадюку, топтати лева й змія. Бо полюбив мене, каже Господь, то й захищу його, піднесу його, бо він знає моє ім'я. Він буде кликати до мене, і я почую його, буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю. Довгим життям я насичу його і явлю йому моє спасіння. Псалом 22, 23. Про довіру до Бога у важкі часи. Господь мій пастир, тому в мені нестачі не буде. На зелених пасовищах Він оселив мене, на тихі води провадить мене, Він душу мою відживляє і веде мене ради ймення свого дорогами справедливости. Коли я піду навіть долиною смертної тіні, то не буду боятися злого, бо ти при мені, твій жезл і твій посох, вони мене втішають. Ти передо мною трапезу зготував у присутності ворогів моїх. Голову мою ти намастив оливою, переливається чашка моя. Тож добро і милосердя мене супроводитимуть по всі дні мого життя, і повік я пробуватиму в домі Господньому.
Псалом 26, 27. Про віру та перемогу над страхом. Господь моє світло і спасіння моє, кого буду боятися? Господь і твердиня мого життя, кого буду страхатися, коли на мене нападають злочинці, щоб пожерти моє тіло, то вони, вороги мої й гнобителі, спотикаються і падають. Коли станеться, що військо проти мене отабориться, не злякається серце моє. Якщо війна постане проти мене, і тоді я буду спокійний. Одного я прошу від Господа, одного я прагну, щоб я міг жити в Господньому домі по всі дні життя мого, бачити Господню красу та Його храм відвідувати, бо Він сховає мене у своєму наметі в день недолі, укриє мене в глибинах оселі своєї, на скелю мене підійме. Господи, почуй мій голос, коли кличу, будь милостивий до мене і озвися. Твоє обличчя, Господи, шукаю я, не ховай же від мене лиця свого, не відвертай у гніві свого слуги. Ти моя поміч, не відкинь мене і не залиши, Боже Спасителю мій. Коли навіть батько і мати покинуть мене, то Господь прийме мене. Навчи мене, Господи, дороги своєї, і веди мене стежкою рівною через ворогів моїх. Не віддавай мене на поталу супостатам, бо повстали на мене лжесвідки й криводушні. Я ж вірю, що побачу Господню доброту на землі живих. Надійся на Господа, будь мужній, нехай буде міцним серце твоє. Надійся на Господа. Ці псалми можна читати щодня або в моменти тривоги. Вони нагадують про Боже заступництво, Його захист і силу, що дає віруючим спокій у складні часи.